Решта вважає себе готовим до цього? Час покаже. І що цікаво, чи готові до цього усі суперники, хто хочуть нового світового порядку? Чи їм потрібна ще одна війна, щоб це зрозуміти, поки невідомо. Достеменно відомо, що технологічний вплив відбувся не тільки технологічний е, прорив відбувся не тільки у воєнній галузі, а усіх інших галузях, критично важливих галузях, що, до речі, буде потребувати перебудови економік провідних держав. Відповідно, що цікаво, змінилися і потреби, і пріоритети, увага у видобутку корисних копалин. Чи не нагадує вам останнє твердження про корисні копалини щось знайоме в історії? Час покаже. Але все-таки Україна в цій складній ситуації, Україна саме завдяки здатності до опору упродовж повномасштабної війни стала суб'єктом міжнародної політики. З Україною потрібно рахуватися. Це вже зрозуміло усім, навіть дуже сильним державам. Україна не втратила самостійності, попри стратегії, попри зміну стратегії ворогів та погрози друзів. Україна бореться, навіть коли це б здавалося абсолютно неможливим. Та досить ефективно завдає поразки ворогу, особливо, коли друзі перестають цього боятися. Україна, подобається це зараз комусь чи ні, де-факто боронить, ну якщо вже не лише східний кордон НАТО, то точно східний кордон Європи, який, до речі, цей кордон може стати лінією зіткнення у будь-який момент. На фоні останніх подій і майбутніх намірів Сполучених Штатів Америки щодо безпеки Європи, а також на фоні неготовності НАТО протистояти і Росії, і вісі зла, ну принаймні без Сполучених Штатів Америки, позиції України для Європи стають все більше привабливими. Звісно, Україна поки що не має власної ядерної зброї, тому власною кров'ю платить за свою свободу. Але саме її Збройні сили вказують на те, що, імовірно, найближчим часом, десь, я гадаю, п'ять-десять років, нова архітектура європейської безпеки просто неможлива без України. Можливо, ще перераховувати багато фактів, які підтверджують, що існування незалежної України сьогодні – це дійсно чи не найголовніший фактор безпеки Європи. Звісно, на сьогоднішній день існує багато внутрішньоєвропейських факторів, які будуть впливати на збереження внутрішньої безпеки Європи. Але я зараз про Україну.
Ми маємо говорити зараз про Україну у розрізі, перш за все, ведення війни, але, але вже без чіткої фіксації лінії зіткнення неможливо апелювати до подальших дій. Для цього, звісно, потрібна підтримка. Більше, мабуть, вже європейська. При досягненні сталого, справедливого миру Україна має отримати реальні гарантії безпеки. Україна має сподіватися на справедливе і повноцінне відновлення країни, у тому числі за рахунок країни-агресора, країни-агресора, яка напала на Україну. І що цікаво, Україна у повоєнний час, у післявоєнний час має бути повністю захищена не лише від російської пропаганди, а і від російських економічних диверсій. Звісно, не вдаючись до подробиць, Україні в такій ситуації необхідно перш за все зберегти суб'єктність у відносинах із глобальними гравцями. Імовірно, для, імовірніше для всього, для, за все, для того, щоб зберегти цю суб'єктність у відносинах з нашими глобальними гравцями, потрібно, перш за все, продовжувати наполягати на своїх безпекових інтересах, територіальній цільності, уникати ролі розмінної монети під час будь-яких міжнародних переговорів. Звісно, необхідно буде шукати баланс між інтересами Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Китаю, але при цьому не допускаючи підриву власного суверенітету. Звісно, потрібно посилювати міжнародну довіру до України в інших країнах світу та на усіх можливих міжнародних майданчиках, так як ця міжнародна довіра є основою політичної та фінансової підтримки. Ну і наостанок, перед початком дискусії, я хотів би згадати одного чудового канадського письменника. Це неймовірний Карл Шредер. Він, дякуючи Богу, живий і здоровий, і зараз працює над вивченням майбутнього. Одного разу він написав таке: «Прогнозування існує не лише для передбачення майбутнього. Воно існує для мінімізації несподіванок». Дякую всім за увагу.